Пустир біля Воскресенської церкви й досі залишається яблуком розбрату між громадою і владою. Колись перетворена на громадський туалет територія у самому центрі Чернігова опинилась у епіцентрі скандалу. Причиною став двометровий паркан, котрий працівники дільниці з благоустрою міста встановили без погодження. На двадцять одній сотці за чутками мали б з'явитись стоянка. Хоча чиновники будівництва автопарковки заперечували, мовляв, паркан необхідний для іншої мети.
Мы вычистили эту территорию от мусора, вот, убрали там аварийные деревья, все кусты, вот, навели там порядок. Мы его огородили забором, чтобы туда никто не проникал и не заходил.
Мешканці будинків новому сусідству не зраділи, кажуть, хоч і стало чистіше, але загорожа занадто близько до домівок. Тож у разі пожежі люди залишаться на самоті. Автівки рятувальників просто не доїдуть.
Мене закрили, якщо в разі пожару, що буде тут пожар, я згорю і згорить моя хата. Вони нас зовсім за людей не мають.
Чи дійсно на пустирі планують збудувати стоянку і чи мають такі дії юридичне підґрунтя, ми дізнавались у прокуратури. Ось відповідь на наш інформаційний запит. Перевірка не знайшла порушень природоохоронного та містобудівного законодавства. Факт будівництва автостоянки теж не підтвердився. А от порушення щодо встановлення паркану на земельній ділянці таки є. Адже пустир є пам'яткою археології місцевого значення, тож загорожа порушує вимоги двох статей закону про охорону культурної спадщини. Наразі на відповідальну особу підприємства складено протокол про вчинення адмінправопорушення. Скандальний паркан так і стоїть, жодних будівельних робіт не проводиться.